Дітки, запрошую всіх на заняття з літературного образотворення. Добрий день! Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Я осінь щедра, золота, і вже прийшла моя пора. Ой, погляньте, що це в небі летить? Та це ж осінні листочки. Дітки, на них щось написано. Це листочки від осені чарівниці, яка пропонує нам вивчити віршик Ганни Шевчук «Дари осені». Давайте спробуємо вивчити разом. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Давайте спробуємо ще разочок повторити весь віршик. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Малята, мені дуже приємно послухати, як ви розповідаєте цей віршик. Надсилайте свої відео. До зустрічі!